Всім привіт, друзі! З вами vlados martiros. Ну що, сьогодні з вами далі продовжуємо виживання в scum. Е, значить, будемо сьогодні дивитися івентик, який відбувався у нас на сервері. Сервер називається U A-Ukraine MARTIN Scum Server. Е, Discord і ай пі-адрес я залишу в описі під відео. Залітаємо, у нас тут весело, всім будемо раді. Так що всім приємного перегляду і погнали дивитись. Розсипалися. Оба, венчик всередині вже. Що, буде зараз мінус? Надо виключити дрона, певно. Да, виключимо дрона. Так, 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 хтось, хто, хтось вже пішов міситься, хто мі... Ага, ці зверху, ці знизу. <laughs> Ну. Ага, вже, вже мітера хтось підбив. Так, хорошо. Ці зайняли будинок, ладно, а тут хто? Андрюха і солдатик е, з Таїрою на вишці, а тут? Тут щось всі ціло. Всі десь якось так в розсипну пішли. Якось непонятно. Ну, а чо сидим? Так, хтось, хтось вже все. Хтось вже откинувся. Чекай, чекай, чекай. Хто откинувся? Так, ці ні. А тут хто откинувся? Оба, єсть. Це це завалили. Венчик завалив це це. Що, буде зараз розлутувати, да? Ах, все, Дімона завалив. Мінус два у Васіному складі. Да. А, ще Вася. Ой, зараз ще Вася отхватить. Яй-яй-яй. Ще хтось мінуснув. Когось. Тут ще когось мінус. А, Венома мінуснули. Яй-яй-яй. Так, добре. Так, Венчик, що тут? А, Венчик БЦУшки поніс, поняв. Так, тут що в нас? Заміс пішов чи ні? Обана, Андрюха роз, розмотав Рому. Розмотав, розмотав. Нормально. Нормально, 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 нормально. Так, стоїть Рома. Кікітос заходить. Веном і Кетурн. Ага. Ага, ці вже все, зі списами. Вже луків нема. А, Вася сидить. Василій. А, мін мінуснули Васю, походу. Да. Э. Да, быстренько, конечно. Быстренько. Так, а тут що в нас? Андрюха зверху, <clears throat> солдатик зверху.
Так, Кікітос стоїть. Так, тут у нас Мітергар... Це це. Це це встав. Так, добре, що вони стоять на місці? Активніше треба написати, да? Активніше. Оба, ще хтось мінуснувся. А хто? Кого завалили? Когось завалили. Так, добре. О, Кікітоса підстрелили. Яй-яй-яй. Таїра розлутує. Хтось, походу. Е... А, да, жовтий залетів якийсь один. Так, Кікітос живий. Опа! Оба, Вася гатить цими. <laughs> Вася чупе. А, все, Васі немає. Яй-яй-яй. Так, ладно, ладно. Ще хтось здох. А хто? Яшка? Ага, Яшку піднімають. Феніксом. Блін, одно тільки. Е. <laughs> Опять. Ой, може то зробимо два раунда. Ой. Це капець. Так, ну що вони? Вася лежить, Дімон лежить. Солдатик на ліжку встав. Ну, Андрюха ще живий. Але щось мені здається, що Андрюхі сквад е... перший мінуснеться. Оба, все, нема. Не добіг Андрюха. Ой, солдатик. А що то з солдатиком стало? А, їх мітер завалив обох. Яй-яй-яй. Чікс. Все. Габела. Так, хто там ще остався? Ну? Ще хтось є, нема? Хлопці! Давайте, давайте. Зробимо ще один раунд. Так, Веном. Веном встав, окей. Тут на сто. Так, а Венчик що у нас? Венчик складає чіпи, певно. Хорошо. На базу не можна заходити. Не можна. Погнали, другий раунд. Все, всі на маяк погнали. Оба, що, вже мінус чи що? Чи ще нема мінуса? Ну, погнали, погнали, погнали. Погнали, погнали. Ну, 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 давай, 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 давай. Хто там? Солдатик, мітер, валяться. А, вони маяк зайняли, поняв.
Зайняли маяк. Так. Це що, Кікітос відійшов, Мітер стоїть, валить з вікна. Роман що? Ах, Роман захромав. Так, кого завалили? Таїру завалили. Е, ще кого? Солдатіка завалили. Ой-ой-ой, їх поперебивали. Яй-яй-яй. Так, Андрюха. Обана. <laughs> Що, ну Андрюха живий. Андрюха живий, Дімон живий. Так, ще хто в нас живий? Так, Кікітос дежурить. Тут то. Снейк теж стоїть, дежурить. Так, Мітер. Вікно з вікна. <laughs> Ти що, махач пішов? Давай, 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 давай. Ну? Так, що вони? Оба, хтось мінуснувся. Ага. Андрюху завалили. Хто підходить? А, Яшка. Яшка підходить. Так, тут що у нас? Ще хтось. Го- Готовченко. Угу. О, ще хтось. Це тільки одно. Так. Валяться, валяться. Угу. Угу. Так, а, Яшку все, мінуснули. Так, солдатик. О, солдатика, все. Габела солдатику. Ну, короче. А, Таїра теж лежить. Роман що? Роман стоїть. Мітер. Мітер десь бігає, гониться. Кікіто зверху. Діжурить. Так. Ну, напевне, все. Напевне, коротше, ми будемо завершувати такий міні-міні івентик. От. Певно, так. Чи ще пацани місяця? А ну-ка. Ще Дімон стоїть, Вася стоїть. Тобто ще вроді би стоять, валяться. Тут що, Роман? Так, а солдатик у нас лежить. Так. Да, ну тут вообще трупів лежить конкретно. <laughs> І всі в домі стоять. Це що, Снейк?
Так. Хорошо. Це це. Кікітос. Ага. Кікітос погнав. Таїра в себе. Ну, коротше, якось так у нас виходить. Такі якісь івентики робимо на сервері. Так що всім приємного перегляду. Підписуйтесь, хто не підписаний. Залітайте на сервак, ссылку я залишу в описі. Сервак називається U A MARTIN Scum сервер. От, Discord і все там, все залишу в описі. Так що якось так. Пока-пока.